Хроніка номер 2. Ранок якогось дня, ми зараз на базі туристичній.
Це не база, це просто кемпінгове місце.
Точніше, не туристична база, а кемпінгове містечко таке. Ось із такими ось всілякими там бесідочками, альтанками, тобто де можна перекусити, столики, все як потрібно. Ну, людей тут, в принципі, так, щоб сказати, що забито тут палатками, то навіть і не скажеш. Ось. Прийшли вночі, тож врешті-решт можна зараз тільки щось сказати, що тут, а де тут. Ось, мені здалося, що там далі дорога, ну це неважливо. В метрах десь 50 звідси протікає стрімка гірська річка, де можна нормально, ну, обмитися можна, ну, скупнутися, напевно, буде холодновато, але все одно круто.
Прут. Річка Прут.
Ось. Запасів води у нас вже не обмаль, ми вже нею чуть мало не обливаємося. Ось, поснідали і все зашибісь. Ну, це, вже наші сусіди вже пороз'їжджалися на своїх залізних конях.
Да, ребята на їжах, два їжа, один Юпітер, один планетка і Ява.
Да, це голос ви знаєте вже за кадром. І <clears throat> хотіли вночі ж ми ж прийшли десь годин 11, по-моєму, чи пів одинадцятої ми прийшли вже сюди. Ось. Думали ще щось перекусити, але, на жаль, тут абсолютно нічого не було, тільки крім чіпсів, води і мівіни. О. Ну, по крайній мірі, мівіна нас хоча б виручила. Ось. Ну і тут ще б хотілося б показати, там якісь коні далі були, якісь, типу, якогось загону для коней, чи що там, щось типу того. Ось, напевно, тут можна брати коні на прокат і йти там до Говерли. Ось. Ну, такі от справи. Ось. Ранок ми будемо вирушати на Ворохту, будемо на КП, там, до того КП 4 кілометри. В принципі, це той факт, який <laughs> нам і завадив вчора дойти до КП, бо вже було пізно, і коли ми почули, що 4 кілометри, то ентузіазм швидко пропав. Тож будемо рухатися дуже швидко і дуже стрімко.